Картопля, помідори, огірки, буряк та інші харчові продукти отримали ветерани та батьки полеглих військовослужбовців. Пані Ірина – мама полеглого захисника. Жінка каже, допомогу отримує не вперше, та важливо те, що про них не забувають.
Від матерів героїв нашої спілки. Щиро дякуємо їм за допомогу, яка є неоднократною. Ми вже дуже багато раз отримували цю допомогу. Вони проводили нам співбесіди, нас підтримували в нашій долі і в долі України. Щиро дякуємо їм за всю допомогу, яку вони нам надають.
Пан Іван – учасник бойових дій. Нині чоловік завітав до простору, аби отримати допомогу.
Постійно допомагають фронту в колосальних масштабах. Ці грандіозні жінки дуже велику колосальну роботу роблять як для ветеранів, так і для матерів загиблих і всіх, хто причетний до цієї проклятої війни. Ми щиро їм вдячні, тому що вони роблять просто неймовірну працю.
Це не просто гуманітарна допомога, а символ турботи, вдячності й пам'яті про тих, хто віддав життя за Україну.
Це овочі, які ми будемо роздавати нашим ветеранам і мамам героїв, а також з Італії, з Пескари ми отримали так само гуманітарний вантаж. Сьогодні ми отримали продукти харчування, які ми зараз будемо роздавати нашим ветеранам, також памперси, які будемо відправляти в госпіталь для наших військових. Ми завжди вдячні нашим благодійникам, тому що, напевно, завдяки благодійникам допомагаємо ми.
Для людей, які втратили найдорожче, важливою є увага, співпереживання та вдячність за жертву, яку вони понесли.
Це продукти харчування, це картопля, там, огірочки, ну, все для дому, що треба. Ми їм дуже дякуємо, всім дякуємо. Всім дякуємо, хто підтримує наше військо, хто з нами.
Мені дуже приємно, я радий, що тут стільки багато людей знайомих, атмосфера крута. Дякуючи за стійкість мамам воїнів наших і що вони нам допомагають, волонтери. Дякую всім небайдужим, хто за нас піклується. І слава Україні, і героям слава!
Ініціатива реалізується за підтримки благодійників, які не залишаються осторонь потреб ветеранів та сімей наших героїв.